Давайте безпосередньо на лінію бойового зіткнення подивимося. Сьогодні почнемо з просто величезного шматка Куп'янсько-Лиманського відтинку фронту. Дуже часто він у нас, так би мовити, в тіні залишався. Тиші там, навіть затишшя ніколи не бувало. Водночас одразу от на півдесятку локальних ділянок від там Куп'янська і аж до початку Серебрянського лісництва дуже різко загострилася ситуація останніми тижнями, зокрема от навколо Куп'янська, північно-східніше, в районі Кругляківки і Колесніківки, де окупанти тиснуть у бік Осколу, на межі Харківської області і Луганщини у бік Вишневого атакують весь плацдарм Сил оборони України, той, що залишився, принаймні, на річці Чорний Жеребець, від Нововодяного і аж до Торського із Зарічним фактично. Ну і немає тиші повсякчас у Серебрянському лісництві, це теж, теж не новина. Єдине селище, яке залишається фактично, ну, руїни селища на шляху окупантів е- від загарбаної вже території на шляху до Куп'янська, це селище Голубівка. Минулого тижня е, московити в обхід Сеньківки тутешнім дворічанським лісництвом здійснили одразу кілька атак і приблизно на півтора кілометри скоротили відстань від середмістя Куп'янська от до лінії бойового зіткнення. Наразі вона не перевищує шість кілометрів. Від двадцятих чисел, від двадцятих чисел вересня майже безперервно московити атакують у розріз між Колісніківкою і Кругляківкою. Два селища, які розташовані, ну, майже впритул до Осколу на східному березі. Направду, оцей весь е, виступ, він почав формуватися ще від середини, від середини липня між Табаївкою і Берестовим. От з цього напрямку московити починали атакувати, і станом на сьогодні, фактично здолавши, ну, приблизно півтора десятки кілометрів, беремо так від Піщаного, майже впритул вони фактично наблизилися до води. Я так розумію, що бої зараз тривають безпосередньо у е, Кругляківці. Московити тут прагнуть, вочевидь, е, перерізати оцю автодорогу Р сімдесят дев'ять Куп'янськ-Борова, і це водночас дозволить, окрім того, що створити величезні логістичні проблеми, розрізати угруповання наше на два, дві нерівнозначні частини, але й однозначно, водночасно тиснути у бік Куп'янська з півдня і у напрямку Борової з півночі. Хоча у бік тої таки Борової майже синхронно і одночасно, от буквально на минулому тижні, на межі Харківської і Луганської областей зі сторони Андріївки окупанти також провели кілька атак, і селище Вишневе, яке знаходиться вже у Харківщині, воно, ну, щонайменше наполовину станом на сьогодні загарбане московитами. Ну і по всьому, от, по всьому цьому, е, по всьому плацдарму, який ми сьогодні вже згадували, так званий плацдарм, залишки цього плацдарму на річці Чорний Жеребець, от від е, Нововодяного до, е, від Нововодяного до Макіївки, одна частина невеличка, і от далі е, між Макіївкою і Невським, і вже тут по всій протяжності від Невського південніше аж до Зарічного і Торським. Тут перманентні бої відбуваються, і знову таки єдина мета московитів на цьому напрямку – це витіснення якнайдалі підрозділів Збройних сил України якомога надалі на захід за річку Чорний Жеребець. Я не знаю, що зараз відбувається безпосередньо в Макіївці і Невському. Мапи показують, що принаймні частково ці два села захоплені. От більш докладно про ситуацію саме в районі от між Макіївкою і Невським у нас, я так розумію, буде можливість зараз просто дізнатися. Офіцер шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Владислав на зв'язку зі студією «Спецкор». Владислава, вітаю вас!
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Скажіть, Владиславе, чи можна говорити, от ми трошки на мапу щойно глянули, що от на відтинку між Макіївкою і Невським ворог активізувався лише в останні кілька тижнів? Чи от така ситуація, вона безперервна на ділянці?
Фактично, активні бойові дії на даній ділянці тривають ще з весни цього року. Найбільш активна фаза прийшлась на серпень, вересень і початок жовтня. Тоді, власне, противник досить значними силами розпочав тиск з напрямку Житлівки, в напрямку населеного пункту Невське. При цьому застосовував в тому числі досить велику кількість броньованої техніки.
Скажіть, Владиславе, а от безпосередньо Невське і Макіївка, вони от наразі в цей момент, вони окуповані ворогом, у селах тривають бої, чи от відкриті мапи, принаймні, вони перебільшують здобутки окупантів, позначаючи їх червоним кольором?
Ну, можу сказати наступне, що попри заяви противника про повне взяття під контроль зазначених населених пунктів, бої все ще тривають. На західному березі річки Чорний Жеребець в районі Макіївки Сили оборони продовжують чинити опір, продовжують знищувати противника. Так само в районі Невського. Фактично, сам населений пункт наразі знаходиться під контролем противника, але, але противник заводить тільки незначні сили і несе досить серйозні втрати під час заведення особового складу, що, власне, пов'язано з рельєфом місцевості в районі самого Невського.
Владиславе, а наскільки коректно, от поточніть, будь ласка, наскільки коректно говорити, що от Чорний Жеребець, ця річка, да, зокрема в районі того таки Невського, вона наразі і є лінією фронту? На східному березі ведуться бойові дії?
Так, так, наразі в районі Невського фактично річка Чорний Жеребець є лінія бойового зіткнення і є, скажімо так, переднім краєм обох сторін. Що стосується району Макіївки, так само це є фронт, але, скажімо так, не можу розкривати тактичне положення наших військ повністю, але ще є частина сили, яка, скажімо, завдає втрат противнику ще на східній стороні річки.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, от наявність цієї водної перешкоди, вона якось, ви частково зачепили, сказали оце слово рельєф, топографія, от е, вона, річка, вона змінює якось характер війни тут? Я маю на увазі, що атаки московитів тут, це от, е, ви сказали, трохи залучає бронетехніку. Більше піхоти бронетехніки, чи, можливо, стало більше артилерійського вогню, там кабів, дронів, а піхоти і там броньованих штурмів – це рідкість зараз?
Ну, безумовно, Чорний Жеребець, річка, вона є бар'єрним рубежем, особливо в цю пору року. І е, наявність водної перешкоди, вона значно е, обмежує можливості противника в застосуванні всього свого, скажімо, арсеналу озброєння. Тобто наразі ми можемо сказати, що противник е, після заняття рубежу вздовж річки е, в подальшому може просуватись виключно за рахунок малих піхотних груп, при цьому вимушений застосовувати артилерію, авіацію для того, щоб хоча б частково е, прикрити свої підрозділи, що буде здійснювати наступ. Тому що фактично наразі е, всі сили противника, які намагаються просуватися в напрямку е, Новолюбівки, це вже йде е, західна частина від річки Чорний Жеребець.
Західний берег. Угу.
Ті підрозділи, що намагаються наближуватись, вони виявляються ще на підступах і знищуються вогнем артилерії, активним застосуванням еф пі ві дронів, а також колективних засобів, крупнокаліберних кулеметів, гранатометів, що фактично повністю зв'язує руки противнику, не дає йому себе вільно почувати на цій ділянці.
Владиславе, я не можу не запитати, зараз багато розмов в інформаційному просторі про чучхіїстів оцих з Далекого Сходу, да, з Північної Кореї. Е, от нібито там прапори вже і на Донецькому напрямку з'явилися, казали, що вбивали нібито їх десь і на Харківщині. У секторі відповідальності вашої бригади ознаки появи оцих північнокорейців, вони є, чи взагалі ця тема, вона взагалі не актуальна для цієї ділянки?
Ну, можу вам сказати, що, е, наскільки відомо особисто мені, формування частин підрозділів е, з ка ен де ер відбувається на базі е, Східного військового округу е, зе ес ер еф. Водночас у нас, е, проти нас протистоять частини Московського воєнного округу, те, що раніше е, був західним.
Угу.
Відповідно до цього, наразі явних ознак наявності північно-корейських сил, в частності на Лиманському напрямку, вони не відмічені.
Владиславе, я вам дуже дякую, що ви от в перерві між такими важкими боями знайшли можливість відповісти на кілька запитань. Бережіть, будь ласка, себе і своїх воїнів. Дякую вам.